Трамп зробив суттєву помилку, обравши саме Віткоффа своїм представником і цим, який веде переговори з Путіним.
Віткоффа.
Тому що ми ж з вами знаємо, як КГБісти відносяться до бариг. Віткофф барига, Путін КГБіст.
Чи проявив слабкість Віткофф, погодившись одразу на все і навіть більше?
Ну і крім того, ніколи бариги не викликали поваги у КГБістів.
Замість демонстрації сили.
Їх розводили. І тому от,
Це би мало Трампа трохи обурювати.
та, але це треба також зрозуміти, що тебе розводять.
А ви думаєте, він зрозумів? От зараз він трохи змінив риторику, і здається, що він близький до усвідомлення того, що його розводять.
А, здається так, але це дуже важко йому дається. <laughs> Йому дуже важко дається.
Як це називається, злізь цієї дохлої коняки.
Да, і так, щоб ніхто не помітив, що коняка здохла прямо під тобою. <laughs>